Добрий вечір, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня будемо обговорювати. І традиційно з нами в студії протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю!
Вітаю, Ілона, вітаю наших глядачів.
Давайте читати. Отже, і коли увесь народ слухав, він сказав ученикам своїм: «Стережіться книжників, які люблять ходити в довгому одязі і люблять, щоб їх вітали на народних зібраннях, мати перші місця в синагогах і перші місця на вечерях, які з'їдають доми вдів і лицемірно довго моляться. Вони приймуть тим більше осудження». Читаючи ці вірші, отче, от я думаю, що ми, в принципі, дуже схожі на цих книжників. Ми теж любимо Да, ми любимо вітання, поважне, шанобливе ставлення до себе.
Безумовно.
І от тут цікаво, що Ісус звинувачує їх, що вони лицемірно довго моляться. А якою повинна бути молитва, щоб вона дійсно була приємна і почута Богом?
Знаєш, варто зауважити от слова, вони лицемірно довго моляться. Христос не сказав, що вони довго моляться, не в це упрек був, а лицемірно. Тобто на показ. Тобто це було не щиро, це не було не з чистого серця, а для того, щоб інші побачили, які вони молитвенники. Тобто саме оцей момент Христос зауважує.
Угу.
І дійсно молитва наша має бути такою, як її ще називають, умна молитва.
Угу.
Тобто ту, яку ми пропускаємо через серце, через розум, а не просто беремо, пробігаємо там половину такої книги і просто рядки перебираємо, вичитуємо молитви. Колись мені були порадили, от теж якби міркували ми і з священником одним, і дійшли висновку, вірніше, отак, що молитися треба стільки, скільки є твоєї уваги. Тобто, от ми маємо там ранкове правило молитовне, маємо вечірнє, хтось там бере собі вдень ще правило читати, там акафіст чи там канон щодня. Але і це є той, я б назвав би канон, та норма, яка має бути у людини. Але, наприклад, якщо ми стаємо до молитви і починаємо читати молитви, читаємо молитви, і через певний час, там, хвилин через 10, ми розуміємо, що ми втратили, то, ну, от я зустрічав в
Угу.
святоотечеській літературі, що варто тоді залишити молитву, відпочити. Тому що молитва відноситься до добродетелі, доброчинності, так? А це добро робити, тобто чинити – це процес, це праця. І рано чи пізно людина може втомитися.
Угу.
А, звичайно, вищий, якби такий духовний пілотаж, так би мовити сказати, це коли ця умна молитва, розумна молитва, вона стає одним цілим з твоїм єством. Коли саме от ті подвижники, які є таке учення о молитві, умна молитва, умна або безмолвна. Тобто вже момент тоді, коли в твоїй пам'яті завжди присутній Бог і навіть без слів відбувається з ним спілкування.
Угу.
Тобто ти якби відчуваєш його присутність поруч, і ти живеш своїм життям, але ти постійно якби він поруч і постійно з ним говориш. І це, знову ж таки, це те, як передали ті люди, які досягли такого рівня.
Угу.
І як зрозумів, наприклад, і вам говорю я. Але як воно насправді, можливо, там і інше якесь є відчуття або характерні ознаки, важко сказати. Так от, почнемо з того, що ми ще не такого рівня, а ми рівня такого, знаєте, груднички. <laughs> І от нам треба хоча б навчитися тому, що молитва має бути регулярна, має бути якесь правило, але головне, що якщо ми починаємо не молитися, а вичитувати, варто зупинитися.
Угу.
Це Богові неприємно. І ми уподібнюємось тим ж лицемірам, так, які довго моляться, <laughs> але молитви не творять.
Ну так, тобто серце закрите.
Так.
Давайте дочитаємо до кінця сьогоднішній вірш євангельський. Поглянувши, він побачив багатіїв, які клали дари свої в скарбницю. Побачив також і одну вбогу вдову, яка туди поклала дві лепти, і сказав: «Істину говорю вам, що ця вбога вдова більше за всіх поклала, бо всі ті з надміру свого клали в дар Богові, а вона з убогості своєї поклала весь прожиток свій, що мала». Ну, отче, ми вже обговорювали історію з цією вдовицею,
Так, недавно буквально.
що віддала все, що мала в дар Богові. А чи має справді значення, от скільки ми жертвуємо, яку частину свого доходу повинні нести в храм Божий? Чи існують якісь приписи для вірянина?
Ну, бачиш, є такі, я б оприділив два моменти. Перший момент – це все-таки з Старого Завіту до нас дійшла отака практика десятини.
Але це, знову ж таки, практика, яка в Новому Завіті, ну, вона існувала, але потім вона, ну, втратила свою таку актуальність і, в принципі, не є якимось наріжним каменем. А інший момент, коли перші християни почали, ну, от, церква почала збільшуватися, це от в книзі «Діянь», коли об'єднувалися общини в різних містах християнські, і в них взагалі було такі вже, йшло до того, що спільне майно. І ми пам'ятаємо випадок з Ананією і Сапфірою, його дружиною, і вони продали будинок і принесли Петрові гроші, якби передати в общину, але вони утаїли частину для себе, і тут же обоє і вмерли.
Угу.
Тобто були покарані Богом. Тобто і такі були випадки, да, коли все віддавали, коли, от, по суті, общинно-жительне,
Угу.
як це ж, <laughs> зараз не перекладу, общинно-жительственний варіант існування от сімей християнської общини.
Угу.
Так, трохи заплутався в термінах.
Угу.
Я про те, що якби якогось одного такого, є якби поради, є варіанти, як ти можеш жити. Але от якоїсь одної такої, одного закону, скільки ти маєш жертвувати, звичайно, нема. Знову ж таки, от ми вчора буквально говорили з вами, що дар, коли ти, або можна і по-іншому сказати, жертва має бути такою, що ти даєш більше, чим тобі це буде зручно і мають якби, і без наслідків. Якщо ти даєш, тому що тобі якби стільки, та взагалі ти нічого не відчув, ніяких наслідків того, що в тебе щось зменшилось.
Угу. Ну, як от Христос сказав сьогодні, да, з надміру, тобто, якщо з надміру.
Тоді це, ну, не та жертва, якою б вона мала бути. А жертва та, яку ти маєш відірвати частину від себе. Тобто жертва, ти маєш собою пожертвувати частинкою себе, частинкою свого достатку. Тоді це дійсно є жертвою.
Добре, дякую, отець Володимире. Я думаю, що, в принципі, ми зрозуміли, що дійсно дуже важливо, ну от тут просто слова сказані з надміру.
Не чую.
Ну, у нас проблеми, отче, в нас просто проблеми зі зв'язком, но будемо завершувати <laughs> сьогодні вже нашу розмову, бачите, такі реалії українські.
Ще раз.
Тобто нам важливо дійсно все робити серцем і своєю душею, не просто формально виконувати якісь там приписи, а головне, щоб в цьому наше серце брало участь. Друзі, ну, вибачайте, бачите, такий зв'язок
Так, сьогодні дуже поганий зв'язок.
поганий. Я дякую отцю Володимиру і будемо на сьогодні прощатися, батюшка.
На все добре. Хай Господь благословляє і оберігає.
Спаси Господи. До побачення, друзі.
Ставимо вподобайки.
Бережіть себе. <laughs> Ставимо вподобайки. Дякуємо, до побачення.